Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Павлова Пасіка, з вами я, Павло. Сьогодні у нас друге листопада дві тисячі двадцять другий рік. Сьогодні ми далі підготовлюємося до нового сезону. І сьогодні я вам хочу показати, розказати по покрасці трошки наших вуликів, нуклеусів. Бо я знімав раніше відео, показував вулики П П У, як ми фарбували. От хочу вже на пасіці, хочу піти показати, як вони вже там три роки чи, чи скільки років, точно не пам'ятаю, відео казав. І е, хочу показати, як вони відстояли, відслужили. Вони, можна сказати, весь сезон стоять у нас на, на дворі, зимують, ну, бджоли в нуклеусах, хочу показати. А сьогодні я от вчора фарбував я криші, в криші для е, нуклеусів. Хочу сьогодні показати. Е, фарбував я фарбою звичайною П Ф кісточкою. Один раз і все добре. Вже є у нас нуклеуси на, на пасіці стоять. От, зимувати будуть. Ну, рік про, сезон простояли, зараз підемо покажу. Покажу, як вони себе показали. Ось стільки вийшло. Тут є сорок вісім штук. Є. <laughs> Так, друзі, вже підійшли на пасіку. Ось нуклеуси. Показ, показую, вже вони досить довго стоять на дворі, пару сезонів. Ось так вони виглядають. Фарба трошки повигоряла, кольора. Кольора повигоряли, почорніла, не знаю від чого вона чорніє. Від осадків якихось, але от, ніде нічого не лущиться, не відпадає. Все суперово тримається. Ось виглядають вони ось так, всі нуклеуси. О, це є щодо ППУшних. Хіба що криші треба фарбувати в білий колір, бо сонце припікає і їх починає крутити. Ну, то ми так замітили, чи ми правильно, то думаємо, чи неправильно. Бо от, наприклад, є зелена криша, вона і скрутила. Бачите? Ну, біла. Біла вроді рівно. Так як ми замітили в своєму опиті. Ну, але так все в цілому є досить добре. То щодо ППУшних. Е, от, це є нуклеус з екструдованого пінопласту. Ну, тут П В Х пластиком оббитий, а тут є, звичайно, пофарбовано враз. Це теж криша відстояла сезон.
Тримається суперово, нічого не відпадає. Ось. Все досить добре тримається. Так, ідемо, хочу показати. Це вже цілі нуклеуси. Це є прототип Ізмайлова. Зроблені по тих самих розмірах на чотири маткомісця. Теж сезон відстояли. От, виглядають гарно. Ще кольора не дуже повигоряли. Тримається все супер, нічого не лущиться, не відпадає. Такі шершаві. Ось, тримається все дуже добре тримається. Вони будуть стояти на цілу зиму, зимувати на дворі. Ну, думаємо, що на дворі, як щось там зміниться, то знімлю, покажу. Ну, досить файно тримаються. Нуклеуси теж деякі, от там, чи ще показую, от його, той, теж пофарбовані. Ну, там, ну, вже там, от його ряди, то вже є, церезитом пройшли ми їх. Ось ці шестирамочники теж є враз пофарбовані. Сезон. Все стоїть, нічого не падає. Хіба що треба з ними акуратно поводитися, щоб їх ніде не стукнути, не вдарити, бо будуть ум'ятини. Ось ці, ті шестирамочники вже мають, здається мені, по три роки. От, вони вже такі трошки. Тут, тут синичка подовбала, але фарба, фарба тримається теж добре. Тут теж вже щось його побило. Ну от тут синичка. Ну, але в цілому, в цілому ось так вони виглядають, тримаються нормально. Щось можна підмальовувати буде. Ось так. Це є вже е, про церезитчині. Та я відео колись там того року, чи два роки тому знімав про них. Там кому цікаво, можете подивитися. Ще покажу вам зразу. Це одне. Вулики Віта. У мене там відео є, я показую, як ми їх там шліфуємо, фарбуємо. Ось, сезон відстояли. От. Тримаються. Так, друзі, не хватило пам'яті. Ще раз хочу показати, от, вулики тримаються, сезон на пасі відстояли. Ніякого признаків на відлущування фарби, відпадання, відслоювання нема. Всі гарно виглядають. Ось, бджілки літають, в них живуть. Оце є сезон відстояли. Далі будемо показувати. Ось так. Так, це, друзі, все є пофарбовано звичайною фарбою П Ф, самою дешевшою. Ось так воно тримається.
На даний час. Все, на цьому починаю, на цьому, друзі, закінчуємо відео. Ось таке відео вийшло. Кому було відео цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал, задавайте питання. Думаю, що буде ще про ту тему багато що поговорити. Все, всім їжте мед і будьте здорові. Слава Україні, друзі!